Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Нововолинську затримали торговця боєприпасами. Дебош під російську музику в супермаркеті Дніпра. США зірвали заяву Великої Сімки щодо засудження авіаудару по Сумах. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятнадцятого квітня. У студії працює Христина Дричик і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про болісне та сумне. У Затурцівській громаді чергова втрата. Перебуваючи у лікарні, помер житель села Затурці, військовослужбовець Валерій Тарасюк. Про це повідомили у громаді. Відповідно до рішення сільського голови Юрія Ковальчука у зв'язку зі смертю та похованням військового у громаді з чотирнадцятого по шістнадцяте квітня оголосили дні жалоби. Повідомили трагічну звістку й у Вишнівській громаді загинув тридцятитрьохрічний мешканець села Висоцьк, військовослужбовець Сергій Білоскурник. Сталося це дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. У Вишнівській територіальній громаді з чотирнадцятого по шістнадцяте квітня також оголошені дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв, честь та шана воїнам. чотирнадцятого квітня в Нововолинську правоохоронці затримали чоловіка, який продав гранати та набої. Під час оперативної закупки він збував два корпуси гранат еф один та тридцять два набої. Це вже другий випадок продажу боєприпасів цим чоловіком, який раніше мав судимість. Спеціалісти вибухотехнічної служби вилучили речові докази, які направлено на експертизу, а правопорушника затримали. Минулої доби на території Волинської області зафіксували чотири випадки загоряння сухої трави, усі на Ковельщині. Вогонь охопив понад чотири гектари угідь. Так надвечір горіла трава й чагарники в селі Рівне, а згодом сухостій біля села Новий Мосир. Пожежі також трапилися у селищі Заболоття. Найнебезпечніша ситуація виникла в дачному масиві Білий налив у Ковелі. Невідомі підпалили суху траву поблизу однієї з ділянок, і вогонь ледь не перекинувся на будиночок. Причиною загорянь стала необережність у поводженні з вогнем. Усі пожежі ліквідовано. Вранці п'ятнадцятого квітня на вулиці Європейській у Луцьку сталося Д Т П. Водій легковика збив двадцятирічну пішохідку. У результаті наїзду дівчина отримала тілесні ушкодження. На місці аварії працювали медики та правоохоронці. Як повідомила інспекторка сектору комунікацій Нацполіції Волині Марина Балдич, потерпілу госпіталізували. Лікарі діагностували у неї струс головного мозку та перелом лівого плеча.
п'ятнадцятого квітня в мережі з'явилася інформація про те, що цього року літні канікули для школярів триватимуть лише два місяці, а навчальний процес продовжиться до тридцятого червня. У коментарі телеканалу «Конкурентів» і начальниця управління освіти і науки Волинської ОДА Наталія Матвіюк спростувала цю інформацію.
З другого вересня, так, а завершення е, має відбутися до тридцятого червня. Але це е, враховуючи те, що можуть бути там дистанційні форми навчання або певні е, різні е, обставини. Тобто це не, не вважається те, що буде зменшена кількість канікулів. Так, як і було, так і є. Це просто дає можливість коригування навчального процесу е, педагогічними радами впродовж року.
За словами Наталії Матвіюк, школярі можуть не хвилюватися, у них буде три місяці літніх канікул. Коли саме вони почнуться, вирішує кожен заклад загальної середньої освіти самостійно. Школи можуть обирати тривалість, структуру та форму навчального року, головне, щоб це відповідало вимогам, затвердженим урядом. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, вранці п'ятнадцятого квітня російські окупанти атакували Харківщину, завдали авіаудару по житловому сектору селища Слатине та били дронами по селу Рубіжне, внаслідок чого вирували пожежі і пошкоджені житлові будинки. Трохи згодом у Де Ес Ен Ес повідомили, що росіяни також вдарили безпілотниками по житловому сектору села Рубіжне Вовчанської громади. Внаслідок атаки виникла пожежа, горіли чотири господарчі споруди, також вогонь охопив суху траву поблизу приватного сектору. У ніч на п'ятнадцяте квітня російські загарбники атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер» та ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Пе Пе О збили двадцять шість дронів. Росіяни запускали безпілотники з напрямів Міллерово та Приморсько-Ахтарська Ер Еф. А балістичну ракету з території Курської області підтверджено збиття двадцятьох шістьох ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», безпілотників інших типів. дев'ятнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина та Донеччина. Одна людина дістала поранення та горіле Ес Те О. Складське приміщення та шість авто внаслідок російського удару дронами по місту Слов'янськ на Донеччині. п'ятнадцятого квітня на трасі між Ківшарівкою та Куп'янськом російський еф пі ві-дрон вибухнув біля цивільної автівки, у результаті чого постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та його шістдесятидворічна дружина. На Рівненщині знайшли чоловіка, який влаштував собачі бої, а заради розваги жорстоко вбивав собак, стріляючи їм у голову. Шокуюче відео, на якому зловмисник розстрілює пса прямо на повідку, з'явилося чотирнадцятого квітня в одному із телеграм-каналів. На кадрах видно, що тварина не мала шансів утекти, її міцно тримали. Це сталося ще у дві тисячі двадцять першому році. Оперативники поліції Рівненщини швидко встановили особу злочинця.
Ним виявився сорокадворічний мешканець Рівненського району, який уже перебуває у СІЗО за скоєння інших тяжких злочинів, замах на вбивство та викрадення людини. За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі розпочали досудове розслідування. Підлітки хуліганили під російську музику посеред супермаркету у Дніпрі. З відео, які поширювали очевидці, видно, що в магазині зібралися десятки підлітків, які голосно слухали та підспівували музику ворожої країни. Очевидці повідомляють, що молодь не звертала уваги на покупців і продовжувала свої дії. У Вінниці ес бе у затримала агентурну групу російського ГРУ, яка готувала серію вибухів у мирному місті. Мішенями були військовий автомобіль та адмінбудівля поліції. За даними слідства, дві жінки з Київщини, завербовані окупантами через телеграм-канали для легкого заробітку, приїхали до Вінниці, орендували квартиру і отримали координати схрону з вибухівкою. У схроні їх чекали два ес ве пе, замасковані в термоси та начинені шурупами. Вибухівку виготовив третій учасник, місцевий, якого інструктували представники російської воєнної розвідки. Планували підірвати авто військового дистанційно через мобільний дзвінок. Після першого вибуху готувалися до наступного теракту біля поліції. Усім затриманим загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Служба безпеки продовжує слідчі дії та встановлює інших причетних. Звільнили голову Сумської ОВА Володимира Артюха. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Президент України Володимир Зеленський звільнив голову Сумської ОВА п'ятнадцятого квітня. На його місце погоджено призначення Олега Григорова. У Чернівецькій області правоохоронці затримали групу порушників, які намагалися незаконно перетнути кордон із Румунією. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний контроль». Житель Чернівців на своєму автомобілі перевозив трьох чоловіків до державного кордону, де планував вказати їм маршрут в обхід пунктів пропуску. Кожен з мігрантів заплатив за незаконний перехід чотири тисячі доларів США. Провіднику оголошено підозру, а решті учасників виписано адміністративні штрафи. Тривають заходи з розшуку головного організатора схеми. Далі до новин світу. У Курську Курської області Р Ф уночі пролунали вибухи і спалахнула пожежа в житловому будинку. Міноборони Росії заявило про масовану атаку безпілотників на цей регіон. За даними Астра, близько другої тридцять ночі жителі Курська повідомляли про велику кількість вибухів. Також у мережі публікували фото та відео пожежі в житловій багатоповерхівці, нібито після влучання дрона. Про якісь інші наслідки російські пабліки не повідомляли. Місцева влада заявила про нібито одного загиблого і дев'ятьох поранених. Проте у мережі шириться інформація, що атаковано пункт тимчасового розміщення чотириста сорок восьмої ракетної бригади на Курщині, яка атакувала Суми у вербну неділю. Цілі досягли близько тридцяти Б П Л А. За словами росіян, бригада не припинила існування, але її втрати найбільші за весь час.
США повідомили союзникам із Великої Сімки, що не підтримують заяву, яка засуджує російську ракетну атаку на місто Суми тринадцятого квітня. Адже Вашингтон хоче продовжувати переговори з Москвою. Про це пише Блумберг із покликанням на джерела. Адміністрація президента США Дональда Трампа передала партнерам, що не може підписати заяву про засудження удару, оскільки працює над збереженням простору для мирних переговорів. За словами співрозмовників Bloomberg, Канада, яка цього року головує у Джі сім, повідомила союзникам, що без схвалення США було б неможливо продовжити роботу над заявою. У заяві Джі сім планувалося сказати, що напад на Суми є доказом того, що Росія налаштована продовжувати війну. Йшлося у чернетках, які бачило видання. Представник Демократичної партії США Грег Мікс представив законопроєкт про підтримку України, який передбачає фінансування безпеки та післявоєнне відновлення, а також жорсткі санкції проти ер еф. Про це пише Reuters, яке ознайомилося з цим законопроєктом. Згідно з ним, Україна має отримати фінансову допомогу для післявоєнної відбудови. Документ також передбачає створення посади спеціального координатора з питань відновлення. Також законопроєкт має на меті виділити кошти для закупівлі зброї, військового обладнання та ввести додаткові санкції проти ер еф. Офіційно цей законопроєкт ще не оприлюднили, його подали через два тижні після того, як республіканці та демократи в Сенаті представили інший закон про санкції проти Росії, які накладуть, якщо вона відмовиться брати участь у мирних переговорах з Україною. Якою буде подальша доля цього законопроєкту, наразі незрозуміло. Один із конгресменів сказав Reuters: очевидно, що цей законопроєкт стане частиною законодавчої дискусії. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.